Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я вже на зупинці, чекаю автобуса. І через те, що я їжджу автобусами десь раз в півроку, у мене постійно виникає страх, що я або запізнюсь, або не додивлюсь там розклад, тому що розклад часто змінюється в них. І я або запізнюся, або не поїду. І проблема ще заключається в тому, що перший, ну не перший, другий автобус за день – це о сьомій годині ранку, потім о дев'ятій п'ятнадцять, як я зараз вийшла на автобус, і наступний в одинадцять двадцять сім, здається. Ну, тобто дуже великий проміжок часу, а мені в лікарню на дванадцять тридцять, і це треба ще встигнути доїхати потягом. Ну, тобто я там до десятої години буду вже на станції, щоб пересісти на потяг, об одинадцятій годині буду вже, по суті, на місці. А, тому я трішки хвилююся через те, що отак от можна провтикати і не поїхати. Якщо ти їдеш не машиною, а автобусом, тут, на жаль, дуже великий проміжок часу, і треба або виїжджати зарання, або якось робити так, щоб <laughs> співпадало нормальний час. Приїхала я раніше, чим треба. Ну, не на Ж Д вокзал навіть, а ще <laughs> раніше вийшла, вирішила пройтися в парк, прогулятися, тим паче немає дощу. І я давно не була в парку, це Костя з чим ми були, поки я в стоматолога була, а я не була, то мені захотілося пройти ще по парку, поки доща немає. Ну і зайти в одне містечко.
Ні, ну звісно, в парку гулять, звісно, класно, все, все чудово. Але головне не забути, чому я сюди взагалі приїхала. Ні, взагалі, я скажу, що погода, не дивлячись на те, що дощ там час від часу йде, що досить таке прохолодно, але не прям холодно. То це радує, радує, те, що вітру немає. І можна навіть трішки прогулятися. Було більше часу, і тут би гуляла б і гуляла б. Зайшла в магазинчик, взяла собі на перекус водичку, бо водички з собою не було. І протеїновий якийсь батончик. Тому це мені на перекус уже, коли від лікаря, мабуть, вийду. А можливо, ще поїм, бо я так поїла, звісно. То таке, йду. Тепер йду на вокзал потихеньку. Я йду і дивлюся, люди одні футболки йдуть. Інші в курточках, прям такі закутані, закутані, хтось в шортах. Ну, в основному, до речі, тут чоловіки ходять. Типу зараз в футболках, в шортах. Жінки якось я не помічала. Боже, знову дощ іде. Я то вийду, дощ іде, то не йде, то йде, то не йде.
Måske lige så mange jeg har.
По факту дуже часто можна в Данії побачити, що відміняється потяг. Так, отой потяг, який в одинадцять нуль чотири, то планувала їхати ним я. Я не встигла, там був десять тридцять два, я на нього, в принципі, не спішила, просто йшла. Я прийшла в десять тридцять два, побачила, як потяг поїхав, і побачила, що відмінили той, яким я планувала їхати. Але добре, що я планувала зарані. Там ще є один потяг, який в десять сорок вісім, а ні, в одинадцять сорок вісім, в одинадцять тридцять два. І він приїжджає за п'ятнадцять хвилин до прийому. Ну, тобто, <laughs> я з потягу приїду, дай Бог, що він приїхав вчасно. І я з потягу відразу буду бігти, бігти, бігти на прийом. Я не люблю приїжджати прямо так Зараз, прям, знаєте, так близько-близько до прийому. Якщо громадським транспортом, то я люблю приїжджати заздалегідь, дуже заздалегідь. Щоб таких випадків, наприклад, не було. Але скільки ми їздимо, а ми не часто, до речі, їздимо потягами, але з потягами вічно якась біда, от постійно. То відміняють, то пересадки, то ще щось. Нестабільні тут потяги. Ну що, я вже, я вільна. У нас уже, у нас уже, у мене вже пів четвертої, а в мене ще півгодинки є до потягу, навіть не півгодинки, мабуть, а краще хвилин двадцять, і я можу нарешті пообідати. Я тут зайшла, купила, а, типу сосиска в тісті. Сосиска в тісті і каву. Каву я взяла, тут є така от, а, зона, там, де можна взяти каву, чай зробити собі, це все безкоштовно. І якщо треба з молочком, то у мене кава з молочком і буду обідати. Хто їсть, бажаю вам смачного. Взагалі я скажу, що це дуже класна сучасна лікарня. І сюди приємно приїжджати, не відчувається цей дух лікарні. Я, звісно, запаху не відчуваю, але все одно тут можна скупитися, типу як бістро севен елевен. Там каву можна попити. Тут така зона, можна посидіти, поїсти, попрацювати, почекати. І взагалі дуже приємна атмосфера. А це, скажімо так, саме така а, головна лікарня в нашому регіоні. І ми тут народжували, я тут народжувала, ми тут були якраз, <laughs> Тьома у нас тут з'явився. І, в принципі, і операцію мені тут робили перший раз стосовно поліпів, прибирали мені їх. Зараз от інший курс лікування поліпів відбувається, і це все саме в цій лікарні. Добиратися не дуже швидко, не завжди зручно, От мені треба буде через чотири тижні знову сюди приїхати, мені зроблять укол, покажуть як. Ну, а потім вже начебто не треба буде їздити так часто, ну, принаймні кожного місяця. Тому так. Зараз допиваю каву і біжу на потяг. Я вже йду на станцію, купила квиточок, видвигаюсь. Ви знаєте, не знаю, говорила вам чи не говорила, блін, зараз дорогу буду переходити, перейду, розповім, що я хочу розповісти. Це те, що мені ж назначили лікування від поліпів там препаратом, уколами. Капець вони болючі. Я не знаю, як люди собі там інсулін колять, там, можливо, це не так боляче, я не знаю. Але я, я, я навіть заплакала. Мені було неочікувано боляче. Я не знаю, як я сама собі буду колоти ці уколи. Ох, то таке. Дощик моросить, але нічого. Я почекаю потяг і поїду додому. Чесно, вже скучила. Скучила за Костю, скучила за Тьомою. Я не знаю, як вибиратися. Це воно класно, те, що я вибрала, сама кудись поїхала, голова трохи болить. Але так незвично. Я вже приїхала автобусом, боже, я не можу йти, і оці слимаки просто. Дощ іде сьогодні цілий день. І по тротуару, цьому, там, де ми зазвичай гуляємо, їх просто тьма тьмуща. Я зайшла в магазин, купила Тьомі кашу, хлібчик і згадала, що Тьома цей хліб не любить. Ну, хай потерпить. Завтра попрошу Костю, щоб купив інший. Я поїм. Подумаю, що я взагалі хотіла пізніше поїхати, ще на годину пізніше поїхати. Бо я приїхала, пішла в магазин, І така думаю, ну, я через годинку, мабуть, виїду. А потім розумію, що, в принципі, я встигаю на автобус, то я поїхала раніше. Мені просто вже не хотілося це гуляти ще годину. Тим паче, якби там я пропустила вже цей автобус, тоді окей. А так вже я його ще не пропустила. Тобто він ось буде проїжджати і бачить, як автобус проїжджає, а я буду чекати наступну годину. Не дуже хотілося. Тому йду вже додому. Вже йду по нашій вуличці, по якій ми зазвичай гуляємо з Тьомою. Тут дуже класно, що є така можливість. От. Просто прогулятися, тут машини не їздять, велосипеди їздять. А от машини не їздять. Ой, то таке. Та-дам, я вже вдома. Тьома, привіт. Привіт. Помахай. Тато, привіт.
Привіт, привіт.
Як у вас справи?
Чудово.
<laughs> Та перекриває.
Перекриває мене.
Обережно, обережно, не впади. Ти впади. Скучив? За мамою скучив? А покажи, як ти любиш маму. А як ти любиш тата? Тато, тато, тато. Я вже покупала Тьому, віддала Кості, щоб він його вдягав. І вони там читали казочки, але як чуєте, дивлюсь на свою голову, що мені також треба вже помити волосся, особливо після сьогоднішнього дощу, воно ще таке не дуже гарної консистенції, <laughs> гарного стану. А загалом зараз будемо вже вкладати Тьому спадки і відпочивати, бо в мене якісь вже скляні очі. Я сподіваюся, що <laughs> пройде все добре після уколу. Тому треба вже йти відпочивати. Я хочу вам подякувати, що провели цей день зі мною. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Ну і побачимось вже в новому відео. Пока-пока!